Чи любите ви робити щось по правилам? У нашому житті, знаєте, дуже-дуже багато правил. Часто якихось максимально ідіотських, а від деяких залежить наше життя. Але наша історія сьогодні, вона буде якраз стосуватися тих правил, котрі не можна нарушати. Тому приємного прослуховування. У деяких японських школах існує негласне правило – ніколи не залишайся один у класі після свят. Офіційно через безпеку. Насправді, через тих, хто вже погодився, але не пам'ятає на що. Сатору було 17. Він ненавидив 14 лютого не через самотність, а через очікування. Цього року він знайшов листівку у своєму столі, без імені, без підпису. Лише фраза написана дуже рівним почерком. «Я почекаю, доки ти будеш готовий». Він засміявся, скомкав папір, викинув. І цим дав відповідь. Наступного дня Сатору помітив дивне, його думки почали запізнюватися. Він дивився на вчителя і лише через секунду розумів, що слухає. Його тіло реагувало швидше, ніж мозок. Він піднімав руку і тільки потім усвідомлював, що він хоче сказати. Наче хтось уже знав, що він зробить. Сатору почав ловити себе на думці, що він не перший спостерігач. Коли він думав «я», всередині було порожньо, а десь глибше спокійна присутність. Не голос, не образ, функція. Те, що перевіряє, чи все йде за планом. Страх, і він зник першим. Сатору бачив, як однокласник порізав руку, і відзначив це без емоцій, як факт. Радість, вона зникла наступною. Їжа втратила смак, музика – сенс. Залишилась лише коректність поведінки. Він був ідеальним, тому що його не було. Одного вечора Сатору записав у зошит. Коли я погодився, ти не відмовився. Це не одне і те саме. Для мене одне. Він не пам'ятав, як писав ці рядки. Почерк був його, але рішення – ні. Учитель запитав: «Сатору, ти готовий відповісти?» І він завмер. Не тому, що він не знав відповіді, а тому, що ім'я Сатору не викликало відгуку. Воно більше нічого не значило. Тіло стало, рот заговорив. Правильно, чітко, порожньо. У шкільному архіві зберігається зошит. Остання сторінка. Я більше не заважаю. Після цього Сатору продовжив навчання, закінчив школу, влаштувався на роботу. Жодних скарг, жодних симптомів. Лише одна дивна деталь. Коли його запитували, чи він щасливий, він завжди відповідав: це вже вирішено.
Кажуть, 14 лютого не можна просто промовчати, бо мовчання – це форма згоди, а деякі речі не хочуть любві. Вони просто хочуть місце всередині тебе. І якщо ти його не захистив, ти вже погодився на умови того, хто тобі запропонував.